Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні українських гросмейстерів, яка була зіграна у дві тисячі першому році у Харкові. Білими грав Руслан Пономарьов, який уже в наступному дві тисячі другому році завоював звання чемпіона світу за версією ФІДЕ. Його суперником був ровесник з Харкова Павло Ельянов, один з найвідоміших українських гросмейстерів, який перемагав у складі збірної України на Всесвітній шаховій олімпіаді. Е чотири зіграв Руслан Пономарьов, С п'ять сицилійський захист, кінь С три, кінь С шість. Звісно, Руслан тут міг зіграти Ж три, переходячи на рейки так званого закритого варіанту сицилійки. Але він зіграв кінь Ж Е два, і після кінь Ф шість Д чотири, розмін на Д чотири, ми з вами отримали звичну позицію, яка після Е п'ять, кінь Д, Б п'ять, Д шість, слон Ж п'ять призвела до челябінського варіанту. А шість, кінь А три, Б п'ять і тут взяття на Ф шість. Чорні забирають пішаком, кінь йде на Д п'ять, Ф п'ять, С три. Слон Ж сім грає Ельянов, і після розміну на Ф п'ять Пономарьов ставить коня на С два. два нулі, кінь Е три, слон Е шість. Пономарьов розвиває білопольного слона, чорні грають Ф п'ять, ферзь H п'ять, Е чотири, слон С два, кінь Е сім. Білі захищають свого централізованого коня турою, і кінь чорних йде на Ж шість. Тут можна було зіграти Ж чотири, починаючи атаку на королівському фланзі, але Пономарьов просуває вперед іншого пішака на Ф чотири, і після розміну на Ф три чорні грають ферзь Д сім. два нулі нарешті зіграв Пономарьов. Кращим ходом за чорних тут було тура А Е вісім, уникаючи вилки на Б шість. Але чорні зіграли ферзь Ф сім. Ельянов не відчуває загроз, але вони вже дуже близько. Після Ф чотири тура А С вісім білі зіграли тура Ф три, і виявилося, що від простої загрози мату в два ходи чорним захиститися нелегко. Тура С п'ять зіграв Ельянов, тура H три. Якщо піти слон H вісім, захищаючи пішака ферзем, то білі просто б'ють на Ф п'ять, використовуючи перевантаження найсильнішої фігури чорних, ще й створюючи загрозу вилки на H шість. Тому Ельянов змушений зіграти H шість. Так, він захистився від мату, але значно послабив позицію свого коня. На що Пономарьов реагує моментально. Він ставить туру на Ж три і після король H сім, Б чотири.
Атака білих посилюється з кожним ходом. Після відходу тури ще один вдалий маневр тура де два. Захисту у чорних немає. Якщо забрати на це три, то просто тура же два, далі взяття на еф п'ять і долю партії вирішує зв'язка коня же шість. Тому слон де п'ять зіграв Ельянов, сподіваючись, що суперник забере слона, але Пономарьов забрав пішака і знову ж таки зв'язав коня. Чорні безпорадні. Павло Ельянов відійшов королем, але тура же шість, ферзь а сім, напад на коня, але тут руслан Пономарьов, точно розрахувавши нескладний варіант, завдав удару по пішакові аш шість і після взяття забрав ферзем. Король же вісім, шах слоном, і тут Павло Ельянов здався. Дійсно, вибір у чорних невеликий та дуже сумний. Якщо перекритися турою, то взяття. У випадку слон еф сім вирішує тура же два, а якщо побити ферзем, то тура б'є де п'ять. У білих вже вирішальна матеріальна перевага при вбивчій атаці. Якщо ж забрати слона слоном, то знову ж таки поле же два звільняється для тури, далі тура же сім, білі забирають ще й на е шість, б'ють ферзя і дуже швидко ставлять мат. Ось така динамічна та дуже цікава партія двох видатних українських гросмейстерів. Сподіваюся, що вона вам сподобалась, тому ставте лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!